Мої вітання всім, хто дивиться бабусіни смаколиками з України. Сьогодні на обід хочу приготувати рибні котлети. Для цього я взяла м'ясо тріски, хлібчик, я його вже замочила у холодній воді і гарненько віджала. Цибулька, яйце, вершкове масло. Смажити буду на рослинній олійці. На гарнір я приготую червоний рис, а холодна закуска буде грецький салат. Для цього мені треба перець солодкий, помідори, солодка салатна цибулька, огірок, оливки, сир і оливкова олійка. І ще сіль і перець. Для початку я рибу пропущу через м'ясорубку. Рибу буду двічі. Другий раз, коли я буду пропускати, додам ще цибулю і хліб. Рибу я двічі пропустила через м'ясорубку і пропустила через м'ясорубку хлібчик і цибульку. Зараз я додаю сіль, перець, яйце і вершкове масло. Вершкове масло у мене м'яке. Усе гарненько перемішую. Є господині, які до рибних котлет додають сало для соковитості або куряче м'ясо. Є, які додають картопельку сиру або варену. Якщо рибний фарш зарідкий, то замість хліба краще додати панірувальні сухарі. Скільки господинь, стільки смаків і стільки рецептів. Ось такий фарш. Воду я більше додавати не буду. Її достатньо в хлібі, який я замочувала в воді. Тепер я зараз порозкидаю порційно і буду смажити. Запанірую в сухарях і смажити буду на рослинній олійці.
Форму можна робити за власним бажанням, можна як біточки зробити. Смажити я буду на середньому вогні під кришкою. Спочатку з одного боку, потім переверну, буду з другого боку смажити. Котлетки готові, викладаю їх на паперовий рушничок. Ось такі котлетки. Поки смажаться інші, я приготую грецький салат. Цей салат готується швидко. Усі продукти нарізаються кубиком. Бринзу обов'язково треба скуштувати, бо вона була дуже солона. Це нормально. Додаю сіль, але нагадую, що треба скуштувати бринзу, перець. Для балансу смаку я додам трошечки цукру, сушена м'ята, але це усе за бажанням і за смаком. І сушений базилік. Усе заправляю оливковою олійкою і перемішую. Ось такий чудовий яскравий салат, який готується дуже швидко, виходить дуже смачний. Я частіше готую з сиром фета, а сьогодні вирішила з бринзою. Котлети я підсмажила, вони чудово тримають форму. Всередині вони дуже-дуже ніжні.
Салат вже готов. І рис я теж зварила. Зараз я сформую тарілочки і будемо дегустувати і смакувати. Смачного!
Дякую. Що тут у нас? О,
Котлетки рибні, червоний рис, соус кунжутний і грецький салат.
да, попробуємо зараз котлетки. На вид дуже виглядають смачно. Ммм, да.
Ніжні, соковиті.
Клас. Ммм, з рисом.
Смачного!
Рис пасує.
Смачного! Ну і салат.
Дякую.
Смачного!
Дякую.